І так, всім привіт! Ви на каналі P&U, і сьогодні у нас буде два відео, так як не встигаю вчасно виложувати відео і мало бути на іншу тему, от, і тут так співпало, тому буде два відео. І сьогодні ми поговоримо знову про паспорта. Як ви вже чули, Зеленський підписав указ, згідно якого будуть видавати всім, хто подав документи на паспорта до 25 квітня, паспорта будуть видавати без резерв плюс. За решту поки що невідомо, як воно має бути, хто подавався пізніше. А для тих, хто подався до 25 квітня, дійсно це правда. У мене вже друг, за якого я говорив, отримав смс і сьогодні їздив забирати свій паспорт. Ну, але там, як виявилось, є певні нюанси. Основний нюанс – це те, що ваші дані будуть автоматично тепер віддаватися до Міністерства оборони. Відповідно, там будуть вас ставити на військовий облік без медичного огляду. І в певний період вам може прийти повістка. Якщо ви повістку не забираєте, вам приходить штраф, якщо не помиляюся, там 14 тисяч гривень. Пізніше знов присвоюється штраф, і так до певної суми, якщо не помиляюсь, там до 100 тисяч нараховують вам штрафи. І пізніше, виходить, як ви не оплатите ці штрафи, вас просто заберуть майно. Тобто вони знайшли вихід з ситуації, от як далі збагачуватися і як позбутися людей з України. Подивимося, чим то закінчиться, чи дійсно це буде правда, я думаю, ближчим часом ми взнаємо. Ну, ось таке коротке відео, інформаційне. Ну і зразу після нього буде слідуюче. Тож всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал.